Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty, або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, я залишу посилання зверху, а хто вперше на моєму каналі і зовсім не ознайомлений з цією грою, в описі я залишу посилання на весь плейлист. Тому не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайку, і ми будемо продовжувати нашу п'яту серію. Що ж, я так розумію, серія вам не дуже сподобалась, точніше, вже вийшла друга серія, вже вийшла і третя, але третя тільки вийшла, тому дуже складно зробити якісь висновки. А от друга серія, я так розумію, не дуже вам сподобалась, тому що переглядів не так вже й багато. Можливо, опа, треба поїсти. А можливо, просто дуже довге виходить відео, тому ви не дуже його хочете дивитися. Тому цю серію, я думаю, я зроблю трошечки коротшою. Що ми будемо робити в цій серії? В цій серії, я думаю, ми виконаємо ліміт по наших будівлях. У нас зараз 7 з 10. Нам потрібно зробити мисливський будинок, тому що зараз саме така місія у нас висить, і хочеться вже її пройти, підняти рівень репутації. Далі ми збудуємо склад ресурсів, тому що я задовбався бігати і носити дрова кожному в хату. Нехай вони будуть в одному місці, всі прийшли, взяли, буде такий ось порядок, як і має бути. <laughs> А не я бігаю, в мене є чим займатися. І не знаю, збудуємо або ще одну хату, або подивимося потім, що у нас відкриється. Перше, що буде, це склад ресурсів. На склад ресурсів, напевно, дуже багато всього треба. Давайте я спочатку зайду і гляну, чи є в мене камінці, тому що камінці мої мають бути. Ось. Візьмемо всі 19. Пшениця, угу, більше нічого тут такого немає. І давайте будемо думати, де його збудувати. Я думав, може ось тут. Опа, зачекайте, в мене кріль знову попався. Бо я забуваю, якщо зараз не заберу, то це буде аж в якійсь 10-й серії. Я побачу це. Що ж, будівлі. Сховище, і нам потрібно сховище ресурсів. Блін, воно таке величезне. Куди б нам його втулити? Отут. Попід дорогою, може так, раз. Отут не хочеться, тому що я думаю зробити отут потім кухню. Щоб ти раз зайшов, взяв ресурси, сам все зготував і поклав назад сюди. Так буде швидше. Тому, блін, я не знаю. Якось все так у нас виходить, трошечки незрозуміло. Давайте, може, Знаю, так вліпити. Як це буде виглядати? А ближче я не можу. А чому? Не знаю чому. Тут зрозуміло, тут я вже влажу в... Угу. Ну, давайте вліпимо ось так. Що нам? Я завжди кажу, якщо що, перебудуємо, але я вже бачу, як я буду це перебудовувати. <laughs> Підйом, ні, такий підйом мені не дуже подобається, тому трошечки здаємо назад. І отут буде у нас склад ресурсів. Поки що так. Не знаю, до речі, <laughs> вибрав я таке місце. А ось тут, якщо що, що ми зробимо? Просто я теж в будь-якій незрозумілій ситуації кажу, тут буде лаунж-зона. Але у нас, мені здається, теоретичних лаунж-зон вже більше, ніж практичних місць, <laughs> де щось збудувати. Добре, сюди ще будемо розширятися. Тут, напевно, буде ще одне поле колись. Колись. <laughs> Колись. Добре, що ти тут наробив нам уже? Показуй, колоди 15. Добре. Супер. Дошки дрова. Тут будуються відра взагалі в майстерні? Тому що дошки є. Чи поки немає складу ресурс, ви не можете це будувати? А ну давайте швиденько глянемо. І далі будемо будувати. Ой. Майстерня. Нема нічого. Угу. А в тебе? Я зрозумів, ви просто відпочиваєте. Угу. Добре, що я вас понабирав, добре, що ви виконуєте свої завдання, які я вам дав. <laughs> Ну добре, окей. Поїхали далі будувати. Коли буде щось цікаве, то вже буду вам показувати. Так, ну скоріш за все, нам треба буде ще палиці збігати збирати. Рубати, можливо, навіть дерева, тому що колод теж не вистачить. Дуже великий цей склад ресурсів. Але якщо я не помиляюсь, він на 500 кілограм, тому це не дивно, що він такий великий. Все, от палиці вже закінчилися. А ні, от тепер уже закінчилися. Тепер давайте колоди позасовуємо туди, куди вони треба. О, ще колод нам треба. Ого-го. Поїхали тоді рубати і копати. Копати пеньки. Так, ну що, назбирав я 19 колод та 100 палиць. <laughs> Я сподіваюся, що мені вистачить цього добудувати хоча б стіни. Про кришу я мовчу, тому що треба буде йти збирати солому, це точно. Але сподіваюся, що хоча б колод да палиць вистачить. Так, ну і що я хочу вам сказати? Дійсно, у нас палиць вистачило, колод вистачило, навіть залишилися колоди. І не вистачає лише соломи.
Тому зараз швиденько я дозбираю солому. А ще, до речі, дуже цікаво, росте очерет, а збираю я вже солому. А як вона висихає? Висихає в мене в руках чи що? Ну, це цікаво, цікаво. Я пам'ятаю, що коли перший раз я грав, і в мене в завданні було написано, ну не в завданні, а в будівництві було написано, що треба соломи. Я думаю, де взяти солому, як мені косити траву? Це ж треба якось накосити, щоб воно висохло. Якби написали, вам потрібно очерет на дах, я б зрозумів би, що мені потрібен очерет. Ні, росте очерет, а треба солома. Так, ну що, поки я тут з вами розмовляв, я вже й назбирав, доки розказував <laughs> різницю між соломою і очеретом. Тому давайте вже добудуємо. І будемо переходити до наступної будівлі. Все. Сховище ресурсів зроблено, збудовано. Тут же є дрова. Я не знаю, чи перенесеться все автоматично. Тому давайте не будемо ризикувати, а швиденько збігаємо і подивимось. Ну, не подивимося, а заберемо все і перенесемо туди. Колоди, там дошки. Є дрова. Є колоди. Є. 10 колод. Непогано працюєш, хлопчику. Я ж в тебе все забрав, а тут оп, і вже є. І зараз подивимося, як вони будуть брати з складу ресурсів і як вони будуть робити там те, що я їх просив робити. Хоча не впевнений, що мені зараз треба буде колодязь і майстерня, тому що зробити відер, ну не знаю. Нащо мені ті відра? Я можу їх сам зробити 3-4 відра, як і з чашами. Я зробив їх дуже багато. Давайте дрова сюди, дошка сюди. Де колоди? Колоди сюди. І камінь сюди давайте. Отак. Все, м'ясо у нас є. Капусту можна буде взяти. Давайте подивимось, що ж ви будете робити чи ні. Глянь, пішла щось робити, пішла. Але нехай вони поки що щось роблять, а потім я переведу їх. Одну точно переведу на мисливця. Вона нехай буде мисливцем. А ще одну. Не знаю, побачимо. Давайте подивимося, що ми ще зможемо збудувати, тому що у нас вільних, якщо я не помиляюся, я не помиляюсь, два слоти. А що ми будемо будувати? Одне з це полювання, це мисливський дім, це зрозуміло. Видобуток, сарай, колодязь, ні. Полювання, тут все зрозуміло. Фермерський сарай чи амбар? Робітник. <laughs> Ні.
У полях та садах. Ну, не впевнений я, що нам треба буде поля та сади. Зараз у нас немає чого тут робити. Кузню збудувати чи кухню. Давайте, напевно, збудуємо кухню. Тому що кухню я принаймні розумію, де я хотів би збудувати. І на кухню одразу поставимо людинку, і все буде просто супер. Одна полювання, одна кухня. Тут я й сам впораюсь, знаєте, прийти зробити чаші, да зробити води набрати. Це не так вже й складно. Давайте подивимось, тут нічого немає. Глянемо, чи є це в сховищах ресурсів. Оп. Нема. <laughs> Не знаю, що вона робить. Добре, давайте заберемо звідси колоди, щоб вона колоди всі не витратила камінь. І підемо будувати той во, як вона називається? А мисливський будинок. Мисливський будинок я хочу збудувати десь тут, напевно. Хотів би в лісі, але до лісу дуже далеко йти. Можливо, знаєте де? Отам, але це далеко. Давайте отут і збудуємо. Між дерев. Це хоч трошки буде схоже на ліс. Так, будівлі і полювання. Мисливський ліс. Ой, мисливський ліс. Так, як ми його? Отак, якщо збудуємо. Це буде непогано. Це буде непогано. Ми звідси отак дорогу пау, туди вліпимо. У нас, правда, всі дороги йдуть якимись трикутниками. Ну, але нічого. Я не думаю, що це проблема. Це може, якщо і проблема, то якась візуальна. Але на цю візуальну проблему ми можемо закрити очі. Правильно, нам не складно. Тому ми можемо. Так, що, чи вистачить у нас ресурсів, які у нас є? Я вже відчуваю, що ні. Тому що треба будуть палиці, яких у нас уже немає. Ну, але це не проблема. Зараз зрубати декілька дерев. Що тут? Колода. Давайте засунемо колоди всі. Ті, які у нас є. І скоренько збігаємо. Є. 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 Все, колоди закінчилися, але колоди ще треба буде на дах. Тому ми зараз отут оцей клен зрубаємо. І буде все супер. Величезний, він якраз нам непогано дасть. Гілочок. Ага, перо дав. Добре, краще б гілочки.
Так, давайте палець тепер позбираємо. Камінчик, ну нехай буде. Ялину одну. Можливо, з ялини більше гілочок дає. Хоча я не впевнений. Я думаю, тут фіксовані порції <laughs> гілочок. Так, колода підняти, палиця є. Все, викапуємо два пенька. Де вони? Є. І є. Зараз трохи отак пробіжу палець. Та-та-та-та-та-та-та. Отак, до речі, я люблю збирати палець, отак бігаю і на Є клацаю. Правда, вам, напевно, не дуже приємно це чути, як я <laughs> бігаю, так збираю. Тому я бігаю, збираю. Це не на відео, а якби закадрова така праця. Все. Поки що нам вистачить, якщо що, ще раз сходимо. І давайте зруйнуємо декілька дерев маленьких. Все. Let's go. Знаєте, що було б ще б непогано? Ой, оце погано, до речі. Було б ще б непогано, якби десь тут зробити дім виключно для людей, які будуть працювати тут. Ну, тобто, щоб вони не ходили звідти аж сюди, а зробити таке. Я застряв. Зрозуміло. Добре, що я вже знаю, як це <laughs> виправити. Так, ну і знову палиці, знову палиці. Слухай, а ти... Я тобі не налаштовував палиці робити, правильно? О, вже й день закінчується. А я навіть не добудував. Їдальню ще не зробив. Ну добре, можливо, я вспію до ранку зробити, тому що, напевно, я якраз ніч попрацюю. Це вже піде в цю серію. Серія буде виключно про те, як я збудував три будівлі. Ну, подивимось, що з цього буде. А наступну серію ми почнемо вже в новому сезоні. І якщо я не помиляюсь, то новий сезон це вже буде зима. І я, якщо чесно, не знаю, як ми будемо там виживати. Я не знаю, чи треба було збирати гроші да купувати якусь шапку, чи ще щось. Не знаю, як ми будемо жити. Скільки ми запаслись там дров, скільки ми купили, не знаю. Побачимо. Так, ну що? Я думаю, що напевно, от такої кількості, скільки тут? 33 палиці. Я думаю, що має вистачити. Ой-ой-ой, у нас немає чого їсти. А що нам поїсти? Мухомор, я думаю, не можна поїсти. Звіробій, не думаю, що. Гриб, що ти їжа, отруєння 0,5. Отруєння 50. Ні. Білий гриб, отруєння, ага. Добре, давайте. Отак з'їмо. Два гриба.
Отруєння, я думаю, нас не вб'є. Два отруєння. Але, принаймні, ми зможемо зараз швиденько добудувати і потім вже піти взяти собі щось поїсти, тому що якраз біля сховища продуктів ми будемо і будувати наступну будівлю. Але от я не знаю, наскільки зараз всі пішли спати, і тепер більшість ресурсів доведеться мені добувати. Все. А, ні, не все. <laughs> Я думаю, що скрині немає, щось тут не так. О, тепер вже і скриня має бути. Давайте одразу ми сюди, я знаю, що в мене є два луки. Оцей лук ми закинемо сюди. Стріли. Ну, давайте 4. Я не знаю, наскільки треба тут стріли викладати, але я їх викладу. Добре, давайте подивимось, що ми можемо робити. Нам треба відкрити стріли. Купити за 50. Давайте купимо. І що? А, ми навіть можемо їх зробити, дивіться. А скільки ми робимо? Одну? А, ми робимо одразу 10. Непогано. Непогано. От ми зробили. Давайте ще викинемо тоді сюди, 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 сюди. Оцю одну стрілу. Собі поставимо... Ні, скасувати. Собі поставимо оці непогані стріли. Де вони? Є непогані стріли. Давайте навички подивимось, що ж у нас тут відкривається. Так, угу. Кулінарія, експерт, швейний експерт, ремесленник. Ремісничі знання, кулінарні знання, різноробочий будівельник. Давайте, напевно, ремісничі знання, щоб ремесло швидше вкачувати. Далі, у нас, напевно, тут не колодязі, бачите, прочитав одразу, технології мав на увазі. А я прочитав колодязі і кажу колодязі, а мав на увазі технології качаються, що сховище ресурсів. Огорожа з палиць. Оцим, напевно, ми, можливо, взимку і будемо займатися. Якось тут облаштовувати це все. Низький плетений паркан. Це вже нам повідкривалося. Колода, табурет, стіл, лавка, штор. Штора. Це штори можна. Подвійна стійка. Ну, слухайте, тут треба буде розбиратися, що це все означає. Так. Ну тут пастка для птахів, килимок з хутра, кам'яний спис, дерев'яне багаття. Ага. Ого-го-го. Тут у нас розпочнеться. Угу. Амбар. Що тут? Борошно, штукатурка. Поки що амбар я не збудував, тому немає сенсу його відкривати.
Так, тут нічого. В кухні вже щось у нас відкрите. Кузня. Дерев'яний болт. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Мідна сокира, мідна сапа, мідний спис. Так, ну кузня, виходить, нам поки що не потрібна, тому що у нас немає тут багато чого. Ферма виконана. Сапка, дерев'яна сапка, звичайний мішок. Це тобто мені завдання зробити, але в мене це є. Давайте збігаємо, поїмо. Ну, прикольне завдання. Дерев'яна сапка, дерев'яний мішок. Я вже тут врожай скільки разів <laughs> брав, де піднімав. Давайте візьмемо капусти поїмо оцієї. Отак, 8. Тому що у нас небагато зараз м'яса, щоб годувати. Це отак трохи під'їсти, це вже непогано. Так, бурячки у нас тут все є. Дерев'яні чаші я заберу. Потім приготую тут. Так, а давайте, знаєте що? Якщо в мене є ресурси, чого нема? Палець нема. Добре, а давайте збігаємо сюди. Глянемо, чи є у нас тут палиці. Колоди, ні. Колоди от якраз ми забираємо. Дошки, я думаю, треба припинити робити, тому що я їх поки що і не використовував. Дерев'яний сарай. Сюди і дошки ми прибираємо. Замість дошок ми наробимо, давайте, 20% палиць. Нехай отак буде, тому що дрова, мені здається, поки що ще є. Так, ну що, наступає ніч, а у нас нічого не змінюється. Давайте звичайний мішок, виконаємо частину квесту, а потім виконаємо і сапку зробимо. Все одно вона нам буде потрібна. Запасна, скажімо так. Так, будівлі. Ой, куди я зайшов? Сховище послуги. Сховище. Ні. Виробництво. Кухня, кухня 2. Корчма. Нічого собі. Давайте першу кухоньку. Це вона така малесенька. Ой, яка манюнька. Давайте її тоді, можливо, десь типу отут вліпимо. Ні, не можемо. Дуже маленька. А що якщо отут? Буде не дуже зручно. Блін, я думав, що вона велика буде. А вона така маленька. Ну добре, давайте тоді поки що отут.
Це, я так розумію, ресурсів на неї небагато треба. Так, що тут? Палиці. Добре. Зараз бігаємо, назбираємо. Колода, палиці, солома, колода. Немає нічого у мене. Окей. Добре, побіжу, я швиденько назбираю. І потім повернусь до вас вже. Так, ну що, назбирав я ресурсів і соломи, і палиць, всього назбирав. О, а тут ще такий дах. О. Може тоді й не вистачить <laughs> мені ресурсів. Доведеться ще раз бігти. Ну добре, будуємо, а там буде видно. Так, ну що, ось ми й добудували. Тут є піч, котел, кам'яна решітка. Тому у нас є отака кухня, і давайте знаєте, що зробимо? Ще останнє в цій серії, і будемо завершувати. Я хочу переназначити і зробити інший ланцюг. Тобто дерев'яний сарай так і залишиться, але далі ми все будемо змінювати. Що ж, порожній слот. На порожній слот ми обираємо водоноса. Все, вона у нас буде мисливцем. Їй потрібно ніж. Зараз ніж я віднесу. І давайте подивимось, що нам буде потрібно. Інструмента немає. Зараз все буде. М'ясо. Давайте багато м'яса. Відсотків на 60 поки що поставимо. Далі шкіра відсотків на... Давайте, може, 15. 15. І решта, скільки залишається, ми в пір'я засунемо. Все. Це у нас зроблено. Занести ніж, це я зроблю. Далі на кухню ми назначаємо. А поки що ремісник, мисливець, ремісника. Якраз це у нас дуже добре складається, тому що у нас у всіх трійка стоїть на їх основних навиках. Добре, давайте тепер подивимось, що нам треба готувати. Зачинене, призупинене м'ясо з підливою. Цибуля, жарене м'ясо, дерев'яна тарілка. Ага, нема дерев'яних тарілок. Добре. Тоді ми робимо густий суп. Дерев'яна чаша, м'ясо, а тут солоне м'ясо. Ні. От сюди ми робимо ось так 35%. Давайте м'ясо з підливою. Наробимо ми м'ясо з підливою 35%.
Угу. Далі. Жарене м'ясо. Чим воно відрізняється? З звичайного м'яса. Відсотків, не знаю, скільки я можу, 30. І більше поки що в мене нічого не відкрито. Правильно? Правильно. Все інше в мене зачинено, а тут призупинено. М'ясо риби, тарань, щука. Ага. А де ж мені взяти <laughs> рибу цю? Добре, отак поки що назначимо. Отакі у нас результати. Давайте віднесемо тарілку в склад ресурсів. Швиденечко. Оп, дерев'яні чаші. Я сподіваюся, що ти звідси будеш брати дерев'яні чаші. Я не знаю, звідки ти їх будеш брати. Але в наступній серії ми подивимось, звідки ти їх будеш брати. М'ясо зараз я віднесу. А тарілки зроблю, ножичок. Чи буде в мене ресурсів на один ножичок? Нема камінчика. Добре, зараз поки я добіжу, я думаю, я знайду цей один камінчик і залишу мисливцю. Оп, що це? Ага, грибочок. Гірчак. <laughs> Невже я довго буду бігати зараз і шукати камінчик? О, палицю підібрав? Ну ясно. Нічого нового. Коли хочеш підняти щось одне, а піднімаєш зовсім інше. Так, ну що, от такі у нас назначення, як це правильно сказати? От такі у нас призначення. Во, оце щось я туплю. Все, ніж є, у мисливця все має бути. А в наступній серії ми вже подивимось, як це функціонує, зробимо якісь корекції на все це. Тому, що я можу сказати? Не забувайте підписуватись на канал, ставити подобайки, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наступні серії. З вами був Бородатий Santa. До зустрічі!